Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 7 червня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант — лілія перевернута. Вам ні. Можливо, якісь сімейні проблеми або нерозв'язані питання сьогодні вам не вдасться вирішити. У більшому ступеню це стосується особистих стосунків, і остерігайтеся, що ви можете зіткнутися з обманом або з недоброзичливим ставленням. Тож будьте уважні до свого оточення, а я бажаю вам гарного дня. Дивимось другий варіант. Другий варіант криси, вам так. Але пам'ятайте, все, що ви робите, за вами пильно спостерігають, тому що багато кому захочеться відкусити лакомий шматочок від вашого достатку, а можливо, вашого ресурсу, можливо, ви маєте дещо те, чого у інших не вистачає. І на це пильно спостерігають, аби ви лише одвернулися, і зразу криси будуть тут, як тут. Тож будьте уважні, а я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Аркан Хрест. Вам так. Але, можливо, ви зараз знаходитеся у якихось доленосних ситуаціях, доленосних подіях, у тому, що вам потрібно йти у розвиток, не зупиняйтеся на досягнутому, для вас на сьогодні буде так. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім мирного, спокійного, затишного дня.